Вітаю, друзі мої! Вітаю, мої дорогі! Особливо вітаю, звісно, моїх підписників. Ставайте більшими громадою, суспільством. Дякую вам, що ви зі мною. Сьогодні знову ще одна робота по нейрографіці, по вишивці нейрографіки. От, але така непроста, що це взагалі. Така задумка, ну цікава, цікава, <laughs> отак що можу сказати. Ось ще одна моя робота нейрографічна. Ось я виокремила собі, да, намалювала вже, зробила отвори, перенесла, почала вишивку і зустрілася з непростими речами. По-перше, ну, майже кольори елементів більш-менш співпадають, а зараз я показую фон зовсім інший. Це робота, робоча назва, робоча назва, от уже ж. Це робота, хочу, щоб була, називалася, не знаю, «Моя земля», мій край, мій ґрунт. Можливо, ви підскажете, буду дуже вам вдячна за це. Тобто, це такі поля. Да, вони, якщо зверху дивиться, десь такі і є. Якісь смуги, ну, по-різному, наприклад, з літака, якщо дивишся з літака, <laughs> десь такі поля, лани, от. Ну і потім, звісно, що космос, зірки, ну і так далі. Отаким чином. І що тут в мене, які тут з'явилися, <laughs> ну не можу сказати, що склад, цікавинки, <laughs> цікавинки. Ось тут, приближую вам трохи, ось тут. Качалочкова лиштва, да, пряма гладь, звичайна, але ось ця тканинка, такі залишки спідницю собі шила, шикарний льон, але такий дрібний, що це взагалі нічого не видно, ще й чорний. Тому, що я роблю? Відраховую собі, вирішила, наприклад, я по 10 ниточок. Отаким чином відраховую. Думаю, що видно вам. Отак прям. Раз. На по дві штучки. Два. Три.
4, 5. 10 ниточок. Потім по крайній сюди зафарбовую, собі прокладую стежечку. Чим? Ось такою ручкою, <laughs> звичайною ручкою. От, ну, знайшла срібний колір, щоб на чорному було видно. Білий, ну, не знаю, білого не знайшла, будемо так казати. Срібний, більш-менш видно, але дуже, дуже бистро пощезає в тканину, я не знаю, куди заходить. Ось тут, наприклад, я робила собі позначки, мабуть, не буде вам видно, не знаю. Ось тут. Але вже видно так собі. А ще буду, поки ті елементи зашивати, то тут зовсім буде стиратися. І я відновлюю, ну, майже так, як і у мене на роботі, але може бути трошечки з'їжджати. Ну, то таке. Ось бачите? Тому звичайна ручка, срібна. От. І працюю далі. Таким же самим чином все інше буду робити, ну і буду показувати. Просто заходжу і ось так відраховую, і ось так зашиваю. Потім тут зайшла, отак раз, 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 раз провела і знову сюди заходжу. Надзвичайно енергомістка вишивальна, навіть <laughs> обережна якась буде, бо очі просто на лоба вилазять, нічого не видно. Отак от помацками, помацками, але ж хочу тут обов'язково рушниковий шов. Притаманний нам, наш національний, отаким чином. Чомусь ці лани хочеться рушниковий шов і все. Я вже тут хотіла і десь там ну, з крапочкою, і різних різновидів дуже багато. Але оце, ну, можливо, це ще можливо, отаким різним чином, а інше, ну просто взагалі. <laughs> Тому отак, дуже цікаво. Слідкуйте, будь ласка, буду вдячна. Ще хотіла вам детальніше показати, яким чином я роблю зигзаг, можна так сказати. Воно по-різному називається, ну ви зрозуміли. Ось цей елемент в рушниковому шву. Значить, вишила я качалочку, потім, ну так як рахунок робити тут неможливо, я вирішила, значить, використовувати Лінієчку. І я собі задала десь пів сантиметра. Ставлю ось от міточку на край, потім отак відмічаю собі. Ось тут буде. Я сміливо ставлю таку крапку, бо тут зашиється качалочковою лиштвою. Так, ще. Ну і тут зрозуміло. А ось з цієї сторони я просто на око приблизно так позначаю. Ну, інакше, думаю, я не зможу. Ось. Ну і тут, виходить, крайня крапка. Ось так я роблю. Зараз буду робити. Заходжу на цю крайню точечку. Тут такий маленький буде виточок. Так, знову сюди. І в крайню точку сюди. Я не завершую, я спочатку йду в одну сторону, потім в іншу. Вибачаюсь, мені не дуже просто зручно показувати з цього ракурсу, тому довше. Ну, але ви, я думаю, що ви зрозуміли і побачили, що саме я маю на увазі. Ось так. І тепер повертаюся. Тут такі вже розміри приблизні. Ну, як можливо. Стараюся з усієї сили, щоб воно було більш-менш. Прям вчепилася я за цей рушниковий шов і все. Ось так в мене вийшло. Тут буду продовжувати качалочку.